Танцювала риба й рак, диско, польку і гопак. Музиканти добре грали, всіх до танцю закликали. Раз гопак, два гопак, скаче риба, скаче рак, полька раз, полька два, закрутилась голова. Раз гопак, два гопак, скаче риба, скаче рак, полька раз, полька два, закрутилась голова. Закрутилась голова, раз гопак, два гопак, скаче з ріжкою баняк, полька раз, полька два, закрутилась голова.
Емілія. Паращин Любомир. Артищук Назар. Аверкіна Вероніка. Аверкін Данило. Ли... Касюрак Надія. Голіян Ярослав. Стасіна, Стасіна Богдан. Драбик Софія. Пазина Тарас. Білик Юлія. Альбрехт Соломія. Ковбасюк Остап.
Гернович Святослав. Шемчишин Оксана. Твердий Максим. Касюрак Євген. Коновал Андрій. Гукіна Мар'яна. Кисіль Богдан. Також Олександра Вдовиченко. Наталія Гаврилюк. Юлія Коченаба та Павло Зубченко. Також почесними грамотами нагороджуються солісти культурного центру «Дозвілля» Віра Павлів. Висловлюємо щиру подяку засновнику, почесному президенту та меценату Григорію Козловському за вагомий внесок у справу розвитку мистецьких і творчих здібностей молоді, багатолітню плідну працю на ниві збереження української культури, підтримку талановитої молоді міста Винники. Ваші оплески! Також висловлюємо нашу щиру подяку міському голові міста Винники пану Володимиру Квурту. Висловлюємо щиру подяку за пану Борису Калінічуку. Висловлюємо щиру подяку заступнику міського голови міста Винники пану Богдану Шустеру. Висловлюємо щиру подяку пану Петру Стецьку.
Висловлюємо щиру подяку секретареві Винниківської міської ради пану Ігору Жуковському. Висловлюємо щиру подяку головному редактору
Найкращого. Дякуємо вам.
Тетяна Миколаївна, ми вам дуже дякуємо. Тетяна Миколаївна, вийдіть, будь ласка. Тетяна Миколаївна, ми вам дуже вдячні за те, що ви нас всіх разом збираєте, за те, що ви нас муштруєте, навчите нас танцювати. Ми дякуємо, що ви є і що ви ще дуже довго нас вчили. Дуже вам дякуємо.
Ми запрошуємо до слова головного хореографа Святослава пані Тетяну Патер.
Дорогі мої діточки, ось і закінчився наш, у нас ще один наш навчальний рік. Я вас всіх вітаю. Ви молодці. Ви сьогодні оправдали мої сподівання. Ідіть, любіть сцену, зростайте на ній. І сійте гарне, мудре, вічне, п- е, відроджуйте наші традиції українські. Будьте справжніми, мудрими, розумними і щасливими дітьми. Одним словом,
Будем шанувати. Моя Україно, ти створила з нас велику родину.
так, а зараз, діточки,